Уявімо собі середину сімнадцятого століття. Нещодавно помер Богдан Хмельницький і його дітище, молода козацька держава Гетьманщина, яку щойно вибороли кров'ю, почала, знаєте, тріщати по швах. Це був той самий момент, коли вся величезна спадщина гетьмана ризикувала перетворитися на попіл.
Самі себе звоювали. Краще, ніж гетьман Іван Мазепа, мабуть, і не скажеш. Ці слова, власне, і є ключем до розуміння тієї трагічної епохи. Як же так вийшло? Як держава, яка щойно здобула свободу, раптом почала знищувати саму себе? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Руїна. Саме це слово, воно ж говорить саме за себе, правда? Воно передає увесь трагізм того періоду. Це не просто якийсь історичний термін, це, по суті, діагноз. Діагноз стану, коли внутрішні чвари, внутрішня боротьба виявилися набагато руйнівнішими, ніж будь-який зовнішній ворог. Гаразд, зануримося трохи глибше. Отже, Хмельницький помер і утворився, по суті, вакуум влади. А на молоду Гетьманщину одночасно почали тиснути і внутрішні амбіції, і зовнішні сили. Іван Виговський. Він отримав владу в, мабуть, найгірший момент. Держава була неймовірно крихкою. Всередині, замість того, щоб об'єднатися, козацька старшина почала жорстку боротьбу за вплив. А Москва, вчорашній, здавалося б, союзник, почала грати у свою гру. Вона, як ляльковод, таємно підтримувала повстання проти гетьмана, щоб ще більше поглибити цей розкол. І ось у цей критичний момент гетьман Виговський ухвалює рішення. Дуже складне рішення, яке, по суті, і стало тією іскрою, що підпалила порохову бочку громадянської війни. І ось тут ми бачимо просто колосальний розрив між тим, що планувалося, і тим, що вийшло. Гадяцький договір, по суті, був відчайдушною спробою Виговського знайти нового, сильного союзника. Сама ідея «Федерація трьох рівних народів» звучить, погодьтеся, дуже прогресивно, навіть для нашого часу. Але для козаків, які роками воювали проти польського панування, це виглядало як зрада. І замість того, щоб об'єднати країну, договір спровокував ще страшнішу війну – війну своїх проти своїх. Важко навіть уявити ціну цього розколу. Тільки вдумайтеся в цю цифру. За оцінками істориків, лише за тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік, перший рік громадянської війни, загинуло або було взято в ясир близько п'ятдесяти тисяч людей. Це була справжня катастрофа, яку держава заподіяла сама собі.
І поки всередині країни тривала ця братовбивча боротьба, сусіди, звісно, не спали. Вони побачили свій ідеальний шанс, щоб втрутитися і розділити ослаблену державу.
Цей внутрішній хаос перетворив Гетьманщину на легку здобич, і це, мабуть, ключовий момент. Зовнішні гравці, вони не стільки атакували, скільки просто підбирали шматки держави, яку козацька еліта розривала зсередини. І ось він, трагічний фінал, Андрусівське перемир'я. Дві імперії, які ще вчора були ворогами, просто сіли і домовилися. Вони взяли карту, олівець і провели лінію. Розділили українські землі, ніби їхні мешканці, ну, ніби їх просто не існувало, ніби вони не мали жодного голосу у власній долі.
Результат руїни був просто фатальним. Річка Дніпро, яка колись була серцем, артерією держави, стала кордоном, що розрізав народ навпіл. Лівобережжя відійшло під контроль Москви, правобережжя – Польщі. Єдина козацька держава, по суті, припинила своє існування. Пройшли десятиліття. Десятиліття подальшої боротьби, занепаду. І ось на початку вісімнадцятого століття з'явилася, мабуть, остання велика надія на об'єднання Гетьманщини, остання спроба відновити незалежність.
Іван Мазепа. Це був дуже досвідчений і хитрий політик. Він розумів, що Велика Північна війна – це його останній шанс. І він робить ставку. Укладає таємний союз зі шведським королем Карлом дванадцятим. Це була гра ва-банк, або повна незалежність, або остаточна поразка.
А далі події розгорталися з просто шаленою швидкістю. Спочатку таємний союз, який стає явним, потім, шокуюча своєю жорстокістю відповідь царя Петра. Він наказує просто стерти з лиця землі гетьманську столицю Батурин. І нарешті фатальна Полтавська битва, яка поставила криваву крапку в історії незалежної Гетьманщини.
Знищення Батурина – це була не просто якась військова операція. Ні, це був акт терору. Його мета – залякати весь народ, показати, що буде з кожним, хто насмілиться піти проти царя. Навіть європейські газети того часу писали про цю різанину з жахом.
Але навіть після такої нищівної поразки ідея незалежної держави не зникла, вона не померла. Вона трансформувалася і знайшла своє втілення в одному абсолютно унікальному документі.
Уявіть собі, у вигнанні, без власної території, без армії, козацька старшина на чолі з Пилипом Орликом робить щось неймовірне. Вони створюють не просто якийсь план помсти, вони створюють модель майбутньої держави.
І це було абсолютно революційно для того часу. В епоху, коли всюди панували абсолютні монархії, це був не просто закон, це був суспільний договір. Гетьман, згідно з ним, був не всевладним монархом, а обраним лідером, який погоджувався правити за чіткими правилами, обмежуючи власну владу.
Просто вдумаймося в ці принципи. Поділ влади на три гілки – законодавчу, виконавчу, судову, виборність посад, антикорупційні запобіжники – це ж ідеї, які випереджили свій час на цілі століття. По суті, це був проект сучасної, демократичної, європейської держави. І хоча Конституція Орлика так і залишилася на папері, її значення величезне. Вона стала символом, символом незламності самої ідеї, доказом того, що навіть у найтемніші часи руїни мрія про власну, справедливу, правову державу продовжувала жити.
І це питання, воно досі залишається відкритим. Руїна стала жорстоким, але важливим уроком. Внутрішній розбрат, внутрішні чвари можуть знищити будь-яку, навіть найсвітлішу мрію про державу. Але, як це не парадоксально, саме з попелу цієї страшної поразки народилася ідея, яка не згасла і через багато століть.